Доброго ранку, любі мої першокласники, шановні дорослі! Запрошую всіх на урок навчання грамоти. Діставайте букварики. Сьогодні ми з вами будемо знайомитися з, зі звуками Т, Т, а також позначенням їх буквою Т на письмі. Знову ж таки, читатимемо склади і слова з новою буквою Т та з уже вивченими буквами. Вам сьогодні, любі діти, хочу щиро побажати всі знання із апетитом на уроці поглинати. А щоб ті знання і вміння вам не стали тягарем, побажаю всім старання і урок наш розпочнем. А почнемо ми урок із фонетичних загадок. Пригадайте, як співають пісеньку без слів. Підкажу вам, голосними звуками. А як поганяють коня? А як пищать пташенята? Ну, а зараз приготуйтеся, будьте уважні, налаштуйтеся. Будемо читати швидко, я вам не допомагатиму. Почали. Вийшло? Якщо ні, то поверніться, будь ласка, у відео та спробуйте ще раз. Ну, а ми з вами попрацюємо над скоромовкою. Тетерук проха тетерку, кидай просок, бери терку, а тетерка не хитри, сам бруньки на терці три. Та я стер, тетерко, три, та ще тричі по три, тепер ти по три. <laughs> Ось така скоромовка. Зараз я читатиму повільніше, а ви, будь ласка, за мною повторюйте. Тетерук проха тетерку. Кидай просо, бери терку. А тетерка не хитри. Сам бруньки на терці три. Та я стер, тетерко, три. Та ще тричі по три.
Тепер ти потри. Поставте відео на паузу та разом із мамою прочитайте, будь ласка, цю скоромовку ще раз. А зараз пограємо у гру, називається «Буква загубилася». Дивимося на перший малюночок і підпис до нього. Елефон. Яка буква на початку загубилась? Так, буква Т вийде телефон. Ідемо далі. Аксі. Що це зображено? Так, це таксі, а це телевізор. Отже, у всіх цих словах загубилася перша буква Т. Якраз сьогодні ми з вами її й вивчаємо. А почнемо ми із звукового аналізу слова. Що ми бачимо на малюночку? Правильно, це торт. Давайте це слово поділимо на склади. Торт не ділиться, адже в слові лише один склад. Які ж ми чуємо звуки у слові торт? Перший звук Т. Він приголосний твердий. Другий звук О голосний. Далі приголосний твердий Р. І в кінці приголосний твердий Т. Вийшло торт. Вчимося правильно вимовляти звуки. Повторюємо за мною. Тісто. Посміхаємося, адже перший звук буде м'який. Т. Продовжуємо. Тюльпани. Теж м'який Т. Туфлі. В цьому слові звук Т твердий. Туніка. Рот. Квіти. Знайомимося з буквою з новою. Молоточок, молоток, поможи забить гвіздок. Мною ви не заб'єте, я ж залізна буква Т. В цьому віршику Варвари Гринько часто зустрічався цей звук Т. Він позначається ось цією буквою Т. Друковані велика та маленька буква Т відрізняються лише розміром. А от прописні вже інакше. На яку букву схожі?
Велика буква Т схожа на букву П, правильно? Тільки зайва оця паличка одна. І маленька теж схожа на букву П маленьку, але зайва одна паличка. На що ж схожа буква? На старовинний телефон. Зараз ми, мабуть, вже таких і не побачимо. На молоток або сокиру на два кінці, а також на таку фігуру, зроблену із деталей Лего, на молоток та на грибочок. Порівняємо звуки, позначені стрілочками. У слові телефон чуємо перший звук Т, а у слові тюльпан перший звук Т. Розберемо всі звуки. Слово телефон має три склади. Перший склад Т складається зі звуків Т, Е, другий склад Л, Л, Е і третій склад фон, наголошений склад Ф, О, Н. Наступне слово тюльпан має два склади, другий наголошений. Перший звук Ць, другий У, вийде тю. Далі звук Л, приголосний м'який. Вийшло тюль, залишилося пан. Звук П приголосний, А голосний і Н приголосний. Ну а зараз послухайте розповідь та запам'ятайте слова зі звуками Т, Т.
Микола Заєць. Тротуарами три тони тягнуть тістечок три тонни. За три тонами пітони тягнуть ще чотири тонни, а на тістечка кроти вже роззявили роти. Назвіть слова зі звуками т, ті, які ви запам'ятали.
Напишіть, будь ласка, у коментарях всі слова, які ви запам'ятали з цими звуками Т, Т. Вибачте. А ми складемо звукові схеми до слів. Перше слово три, друге чотири. Слово три складається з одного складу, адже один голосний звук. Перший звук Т, приголосний твердий, далі приголосний твердий Р і останній голосний И.
Наступне слово чотири ділимо на склади, ставимо долоньку під підборіддя. Чотири. Три склади, все правильно. Перший склад чо. Чуємо звуки ч, о. Другий склад ти, т, и. Третій склад ри, р, и. Чотири. Другий склад наголошений. А от у слові три можна було не ставити наголос, адже тут один склад і він і є наголошений. А разом це цифри. Подивіться, як дітки побудували букви з олівців. Як можна перетворити букву Н спочатку на букву П, просто перемістити вгору олівець, а потім прибрати один олівець, перемістити верхній і вийде буква Т. А які ще букви ви можете скласти з олівців? Ну а зараз прочитаємо склади від тигренятка. Будемо читати стовпчиками. Ставимо пальчики у букварику на сторіночці вісімдесят шість, а можемо дивитися на екран, як вам зручніше. Починаємо. Та, ат, то, от, ту, ут, ти, ит, ті, іт. І останній стовпчик те, ет. А зараз складемо з пазлів слова та прочитаємо. Тато, літо. А тепер швидше. Тато, літо. Переходимо до стовпчиків слів. Будемо читати їх повільно, адже намальований равлик, він повзає повільно. Разом зі мною та, так, таксі, такса. Другий стовпчик. Ти, і ти, віти, квіти. Продовжуємо. Сто, тісто, місто, намисто.
Знову повільне читання. Будемо складати слова, рухаючись за стрілочками. Починаємо з оцих двох складів. Матрос. Матрос. Далі. Метелик. Метелик. Тумани. Тумани. Картина. Картина. Канат. Канат. І прочитаємо довге слово, рухаючись за цими стрілочками. Воно вам дуже добре знайоме. Математика. Що вийшло? Математика. Продовжуємо читати слова. Читаємо разом повільно, а потім поставте, будь ласка, відео на паузу та прочитайте мамі трішечки швидше. Починаємо. Теніс, театр, карате, танок, талант, тарілка, туман, турист, турнік. І останній аптека, терка, термос. Наступні колоночки слів теж прочитаємо зараз повільно, а потім поставте відео на паузу та прочитайте мамі трішки швидше. Торт, порт, спорт, вітер, катер, тостер, актор, авіатор, монітор. І останній. Капітан, воротар, волонтер.
А зараз пограємося у слова. Продовжіть ланцюжок слів. Трактор закінчується буквою Р, значить, наступне слово має починатися цією буквою. Ракета. Слово ракета закінчується буквою А. Значить, наступне має з неї починатися. Аеропорт. Закінчується слово буквою Т. Наступне, значить, починається з Т. Термос. Закінчується буквою С. Значить, наступне має починатися саме з букви С. Яке це може бути слово? Хай буде сіль. Закінчується Л звуком, так? Значить, наступне має з Л починатися. Льон. Далі закінчується льон на букву Н, наступне має починатися з Н. Н, Н, думаємо. Ноутбук, наприклад. Значить, наступне має починатися буквою К. Пограйтеся ввечері з батьками в цю гру. А ось які варіанти пропонує нам наш комп'ютер. Термос. Далі. Починається з С. Старт. Закінчується на Т, значить наступне починається на Т. Телефон. Закінчується на Н, значить наступне на Н починається. Нектар. Придумайте слово, яке б починалося буквою Р. Ріст, наприклад. Ну що, а зараз читаємо, дітки, вже читаємо скоромовку, адже всі букви ви вже знаєте, які в ній зустрічаються. Не просто повторюєте за мною, а читаєте разом зі мною. Почали. Літали три. Літали три. Літали три сороки. І сіли три, і сіли три на липу на високу. Поставте відео на паузу та навчіться читати цю скоромовку швидко. Літали три, літали три, літали три сороки. І сіли три, і сіли три, на липу на високу.
Ну що ж, дітки, пригадаємо, з якою буквою ознайомилися на уроці? З буквою Т. За допомогою цеглинок змайструйте, будь ласка, літеру Т. А зараз вправа веселка. Обираємо колір веселки. Якщо все було дуже просто, то фіолетовий. Якщо я це зробив, на уроці було зрозуміло. Синій. Я це робив, але не відразу. Блакитний. Я це робив, хоча були помилки. Зелений. Я це робив із допомогою. Жовтий. Я це робив, але не вдалося. Оранжевий. І червоний, якщо я не міг або не хотів цього робити. Але я думаю, що червоного кольору у нашому класі не буде сьогодні. А зараз фізкульт-хвилинка.
Can I follow you back to your room? Watching you bloom in the light of the moon. Can I follow you back to your arms? Wash it all off in the river of your heart. There's a million different songs that I learned to sing. Watching you bloom in the light of the moon. Your loneliness will never be lost on me. So reach out and love and don't be a stranger. Don't be a stranger now. Turn up the stereo, the sound is taking hold. You dance like no one sees, a private galaxy. The music of your soul, a symphony composed. Your words are wasted on me, yeah. Can I follow you back to your room? Watching you bloom in the light of the moon.
Дякую, дітки, за увагу, за роботу на уроці. Зустрінемось. На все добре.